Ігорьку покажу, як це працює. Дивися, ось. О. Дивись, Ігорьок. Перше, як це працює, це нам треба павербанк.
Да, повербанк?
Павербанк. А, нам треба вставити його сюди. Ось сюди. Тільки оцей хлистик завернуть. Сюди. І пішов. Все. Работає вже, все, дує, гріє.
Призняти.
Поняв? Но це ще не все. Знаєш, як його ще можна зробити? Дивися. Береш телефончик. Ти телефончик собі брав, ні?
Ні.
Е, Береш телефончик, дивися.
Только у меня есть свой обычный.
Е, дивись.
У меня есть.
Бачиш, отут є отака ось висовувачка. Бачив? Дивись. Клац. Клац. Бач, висунулось таке.
А у меня выходит?
Щас, подожди, я на цьому покажу. Дивися. Береш телефончик і пішов.
А на моем правой.
І на твоєму зараз провіримо. А ну.